І казав їм: Вважайте, що чуєте, якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. І казав: Із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте. А як, він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали. І мовив: До чого прирівняємо Царство Боже? Або у якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши, виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони змогли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням.